восьме березня в Україні відзначають свято незламних жінок. Вітаємо українок, які боронять батьківщину та невпинно працюють в тилу. З нагоди свята у місті пройшло урочисте нагородження жінок в рамках міського проєкту «Жінки Кам'янського для перемоги». Очільник Кам'янського провів черговий онлайн-прийом громадян. Про це та інше розкажуть у випуску новин журналісти міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кравченко. Вітаю. Минулу ніч Дніпропетровська область провела спокійно, без ворожих атак. Ввечері сьомого березня та ранком восьмого окупанти з важкої артилерії обстріляли Синельниківський та Нікопольський райони. Люди не постраждали. Наслідки обстрілів вивчають та документують спецслужби області. З нагоди весняного свята в стінах нової сцени академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки пройшло урочисте нагородження жінок в рамках міського проєкту «Жінки Кам'янського для перемоги». Хто отримав нагороду та які номінації були в цьому році – у сюжеті від моїх колег.
До Всесвітнього дня жінок шістнадцять переможниць отримали свою нагороду. Вони досягли значних успіхів у різних сферах діяльності міста та своєю справою здійснюють значний внесок у розвиток державотворення, економіки, освіти, культури, спорту та є лідерами в різних галузях. Захід був влаштований за підтримки Андрія Білоусова у партнерстві з громадською організацією «Бджола». Міський голова привітав переможниць з цією важливою нагородою та наголосив, що Кам'янське завжди пишається своїми жінками.
Ми пишаємося, кожен з вас зараз нашими жінками пишається весь світ вашою незламністю та силою духа. Я бажаю вам, щоб ця весна принесла перемогу завдяки нашим Збройним силам, завдяки народу України, завдяки кожній з вас. Дякую вам за те, що ви робите, кожен на своєму місці, на своєму напрямку тримаєте свій фронт. Успіхів вам всім. Бажаю, щоб ваші очі і ваші серця завжди були наповнені радістю, щастям і щоб всі ваші бажання завжди виконувалися.
До Дня всіх жінок театр влаштував святковий концерт за участю артистів. Переможниці міського проекту «Жінки Кам'янського для перемоги» ділилися своїми враженнями від заходу. Кажуть, що кам'янські жінки, як і всі жінки України зараз, взірець справжньої сили як фізичної, так і духовної.
Всім нам миру, по-перше, я думаю, що цього всі хочуть дуже. І я хочу всім е, сказати про те, що жінки в Україні в нашій сильні, і вони були весь час сильні. А на зараз ми показали, наскільки вони сильні, наскільки ми незламні всі. І я пишаюсь нашими жінками і нашими українцями. Разом до перемоги!
сьомого березня черговий онлайн-прийом мешканців провів очільник міста Андрій Білоусов. На час дії постанови Кабінету міністрів України про встановлення карантину особистий прийом громадян заборонений. У Кам'янському їх не відмінили, а спілкуються з мешканцями та допомагають людям з вирішенням їхніх питань в режимі відеоконференц-зв'язку Zoom.
В Україні війна, але ж проблеми та наболілі питання людей нікуди не зникли. Особливо складно кам'янчанам, що борються з важкими хворобами своїми чи близьких. Осилити самотужки коштовне лікування для деяких виявляється вкрай важко. Цього разу левова частка звернень стосувалася саме допомозі на лікування.
Год назад мы прооперировались, обратились в Мечникова и выявили у нас рак. Третью степень поставили, полностью удалена гортань.
Ми вчора потратили около десяти тисяч на хімію. Одна хімія в неділю.
Усім мешканцям, які звернулися за матеріальною допомогою на лікування, були виділені кошти.
Я хотела вас еще лично поблагодарить за помощь.
З вами зв'яжуться, скажуть, які вам необхідно підготувати документи, щоб отримати гроші.
Окрім іншого, люди зверталися за підтримкою у вирішенні побутових питань.
Були різні питання. Більшість питань ми розв'язали прямо під час прийому. Інші питання будуть вирішені на протязі максимум наступного тижня. Я беру на контроль кожне питання до повного їх виконання.
У перший день весни в бою на Донеччині, захищаючи нашу з вами незалежність, загинув наш земляк, старший солдат Федір Антощук. Міський голова висловив співчуття рідним на своїх сторінках в соціальних мережах. За два дні до дня загибелі Федору виповнилось п'ятдесят. В останній шлях прийшли найрідніші люди та друзі героя. Без люблячого чоловіка залишилась дружина, син, донька та дві сестри.
Сьогодні, коли ми прощаємось, ми навіки запам'ятаємо ту ціну, яку сплатив цей герой за нас і з вами. Ми будемо пам'ятати це до віку і нести в своєму серці пам'ять, любов і молитву до цього героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Знал его всю жизнь как э, добропорядочного, э, очень ответственного и хорошего человека, который всегда откликался на любую помощь. Вот у него очень хорошая семья. Очень жалко, что его не стало.
Федір Антощук багато років працював на Дніпровському металургійному комбінаті, а у січні був призваний захищати Україну. Доземний уклін воїну-захиснику, вічна пам'ять і слава герою. Панахида проходила у Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища соцміста по вулиці Весняній.
Медиків Кам'янського запросили на круглий стіл, щоб обговорити роботу з протидії насильству, спрямованому на жінок та підтримку постраждалих. Ініціювала збори громадська організація «Спільна користь». Зокрема, обговорювали необхідність нещодавно відкритого в місті гінекологічного кабінету безбар'єрного доступу, його функціонування, а ще палко подискутували на теми психологічної підтримки жінок. Розпочнемо з гінекологічного кабінету, діяльність якого здебільшого спрямована на допомогу жінкам, що постраждали від насилля. У нашому місті він успішно функціонує в дев'ятій лікарні по проспекту Аношкіна, сімдесят два.
Це кабінети, які в першу чергу спрямовані на підтримку жінок і дівчат внутрішньо переміщених осіб, оскільки за процедурою для того, щоб потрапити до гінеколога, треба мати укладену декларацію з сімейним лікарем. Тут можна потрапити без декларації. Для жінок, які є постраждалими від гендерно зумовленого насильства, і, зокрема від сексуального насильства, а також для жінок, які представляють маломобільні групи населення, в тому числі жінок з інвалідністю.
Часто саме медичні працівники стають першими, до кого звертаються постраждалі жінки. Перевагою таких кабінетів є професійний лікарський персонал, що пройшов навчання з медико-психологічної допомоги постраждалим від насильства. Сучасна техніка, необхідні препарати і засоби для захисту репродуктивного здоров'я, профілактики статевих інфекцій та ВІЛ-СНІД.
Дуже важливий момент, чому ми саме з медиками працюємо, ну, окрім того, що за е, сферою своєї діяльності, та, вони працюють з постраждалими. За статистикою, до п'ятдесяти відсотків жінок, які страждають від домашнього насильства, знаходяться під тотальним контролем кривдників. Єдине місце, куди вони можуть піти без цього тотального контролю і без наслідків для себе, навіть коли перевіряють телефони, перевіряють смс, переписки і так далі, це медичні установи. Особливо, якщо треба піти з дитиною.
Далі перейшли до обговорення окремого напрямку – психологічної допомоги. Адже домашнє насилля – це одна із проблем, про яку не говорять, і це призводить до тяжких наслідків.
Зазвичай у нас в суспільстві звикли такі теми замовчувати насправді. Терпіти, замовчувати. Якщо таку інформацію і обговорюють, то суто між дуже близькими людьми. А проблема, вона нікуди не зникає, не зникає, вона лише розширяється, збільшується і, на жаль, ми з нею стикаємося так от в наших медичних закладах.
Начальник управління охорони здоров'я міської ради, підводячи підсумки зустрічі, наголосив, що випадки домашнього насилля поширені, але жінки не звертаються до лікарень чи психологів, і це одна із головних проблем. Учасники круглого столу вважають, що для вирішення біди домашнього насилля, будь то фізичне чи психологічне, треба залучати лікарів із різних профілів, починаючи від гінеколога і до психолога.
Була цікава інформація стосовно психологічної допомоги, наприклад, таким жінкам. Звертається увага на цю проблему, і тому важливо піднімати ці питання саме зараз.
Якщо ви стали жертвою домашнього насильства чи гендерної дискримінації, звертайтесь до Національної гарячої лінії за коротким номером сто шістнадцять сто двадцять три.
Ми продовжуємо нашу щотижневу рубрику «П'ятихвилинка з психологом». У цьому та наступних випусках торкнемося складних тем, пов'язаних з ситуаціями, які доводиться переживати захисникам, захисницям та їхнім родинам. А допоможе нам розібратися із безліччю болючих психологічних моментів, які стали реаліями сьогодення, психологиня Людмила Єхалова. Сьогодні поговоримо про повернення військових з полону, про реабілітацію, підтримку рідних та цінність життя, яка, на превеликий жаль, вже ніколи не буде таким, як раніше.
Всі ми пам'ятаємо проникливі фото та відео наших повернених із полону воїнів. Схудлі, змучені, а головне – живі. Вони нарешті повертаються на рідну землю з прапором в руках, сльозами на очах та безцінним «Слава Україні» на вустах. Але тема наших військових у полоні напрочуд непроста. З одного боку, про це треба говорити дуже обережно, щоб не нашкодити тим, хто ще у лапах окупантів. Тільки за офіційними даними, станом на двадцять четверте лютого в полоні ворога перебуває три тисячі чотириста українців. З іншого боку, не можна цю тему замовчувати, інакше вона обростає численними міфами і привертає менше уваги громадськості. Напевно, чи не єдиним позитивним моментом є відсутність стигматизації полонених, тож людина, яка здається у полон, не зрадник. Навпаки, ми зустрічаємо всіх наших полонених як героїв.
Є така от велика особливість в тому, що людина, яка здалася в полон, це не про те, що вона зрадила, а це про те, що вона зберегла своє життя, ну, і для своєї родини, і для своїх дітей, і для своєї країни, щоб повернутися, бо вони ж мають велику надію, що їх виміняють, що вони повернуться на землю. Ну і людина от оцей от величенний шлях пройшла стійкості.
Пережитий полон для військових – це важка психологічна, а для деяких і фізична травма. Як наслідок, майже у всіх колишніх полонених спостерігаються симптоми посттравматичного стресового розладу у вигляді агресії, відчаю чи гніву, а також значні порушення сну, який не відновлюється навіть під дією медикаментів.
Ми бачимо з екранів телевізорів хлопців, да, які вони фізично, ну, вони знекровлені, вони, ну, видно, що вони пройшли тортури певні. І коли хлопець дивиться на яблуко і каже, я не їв яблуко півроку, ну, на це, на це важко дуже дивитися, на це моторошно дивитися. І ми розуміємо, як хочеться підтримати, да, як хочеться підкласти руки. І точно так же от і родина очікує, да, свого героя. Вони часто ж не знають, де вони, вони не знають, чи вони живі. І тут ах, велика радість, да, і от ми з цією радістю хочемо щось зробити. <laughs> Максимально ж хочемо, щоб, <laughs> щоб вже, ну, скоріше настало це добро для нашого військовополоненого.
А ще пані Людмила акцентує увагу на цифрі три, і це доволі слушно, адже саме за три місяці у військових мають відновитися сталі людські почуття. Якщо цього не станеться, може виникнути підступна ситуація, коли людину фізично з полону визволили, але психологічно полон її так і не покинув. У цьому випадку треба провести сеанси з психологом, за потреби психотерапевтом, який призначить медикаментозне лікування.
Дуже ми хочемо часто говорити: розкажи, тобі стане легше.
Може розказати, може розказати не повністю, а може і не розказати, і це його право поки що. Тобто виводить людину на оцей от рівень «розкажи, стане краще», це на нашому побутовому рівні. Якщо дійсно ми почуємо всі почуття, які переніс військовополонений, ну просто військовий, ну нам не буде дуже легко з ними. То, ну, і відбудеться наша травма, і допомоги ми не, ніякої не, не, не надамо.
Крім того, найріднішим людям важливо проявляти більше прийняття, мудрості та ненав'язливої підтримки одночасно.
Банально так проговорюючи словами, що все рівно ти для нас найкращий, як би там не було, да, тобі важко, ми з тобою, ми також страждаємо і переживаємо, ну, за твоє самопочуття і бажаємо добра. Бажано обмежити цей контент з жахливими новинами через те, що це, ну, як, як тригер, який закидає людину назад. Так? Тобто щось обмежене, або знову ж таки дивитися, як відбувається реакція людини. Ну, і, і оце, оце от та тонка грань, коли начебто ми е, і даємо людині на право, ну, даємо людині час на самостійне рішення, коли він відновиться, коли він повертається. Тобто цей час є на усамітнення, на е, психологічну, ну, самодопомогу. Да? І в той же час ми весь час знаходимося поруч.
У рамках цієї болючої, але надзвичайно важливої теми також радимо прочитати інтерв'ю із засновницею громадської організації «Жінки зі сталі» Наталкою Зарицькою в інтернет-журналі «Українки». В ньому вона розповідає про історію повернення із полону свого чоловіка, оборонця Азовсталі Богдана. Після всього пережитого жінка наголошує, повернення полонених – лише перший етап боротьби, другий – це їхнє повернення до повноцінного життя.
Святкову ініціативу реалізувала днями молодь міста спільно з громадською організацією «Бджола». Цього разу вирішили провести майстер-клас для школярів з виготовлення вітальних листівок, які малеча даруватиме жінкам на восьме березня. Поєднали приємне з корисним, адже через творчість діти проявляють себе, самостійно знаходять внутрішній ресурс та розкривають свою любов. Доєднались до майстер-класу і команда міської інформаційної служби.
Молодіжна рада міста за підтримки громадської організації «Бджола» ініціювала майстер-клас з виготовлення вітальних листівок для жінок. До заходу долучились першокласники, яким так кортіло зробити подарунок власноруч.
Дуже приємно, що до цього заходу приєдналось молоде покоління, а саме це діточки, яких сьогодні навчали, як зробити подарунок своїми руками, своїм матусям, своїм бабусям і всім-всім, кого вони кохають. Тому цей захід дуже був необхідний, адже в умовах сьогодення, в умовах цих військових дій, які ми живемо, для, саме для дітей, для такого підростаючого покоління, такі заходи є вкрай важливими, адже ми всі бачили, як вони тут відволікаються, посміхаються і повертаються в те дитинство, яке повинно бути в кожного. Вітаємо всіх жінок нашого міста, всіх-всіх з цим чарівним святом. Бажаємо, по-перше, Перемоги, миру та всього найкращого. Хай квітне Україна, хай квітнуть наші жінки.
Такі заходи проходять не вперше. Молодь вже робила з малечою символічні поробки до інших свят. Рукотворний процес ще можна назвати арт-терапією, адже дітям також важливо проявляти свої емоції в творчості, тим більше у такий непростий час. Кожна листівка унікальна та неповторна. Саме таку красу отримують жінки Кам'янського, адже малюки пообіцяли подарувати їх тим, кого дуже люблять.
Вони дуже полюбляють такі заходи. І сьогодні дійсно вони виготовили листівки для своїх матусь, бабусь власними руками. Це дуже гарні листівки, і їх емоції, які сьогодні вони нам показали, дійсно для них це дуже важливо, тому що уроки проходять і в бомбосховищах, і під тривогами, сиренами. Для них такі, таке оточування, такі заняття дуже важливі наразі. Дійсно, що молодіжна рада підтримує їх, і ми будемо підтримувати не лише молодь, але й дітей. Повинні про них піклуватися та робити разом з ними такі чудові подарунки для найрідніших та найулюбленіших наших жінок.
Малюки охоче ділились своїми емоціями, адже під час майстер-класу не лише створювали красу, а й танцювали руханку під усім знайомі українські хіти.
Сьогодні ми робили вітальні листівки для мам і бабусь. Мені дуже сподобалось, дякую за майстер-клас. Мені очень сподобався майстер-клас. Я зробила мамі вітальну листівку. Дякую за майстер-клас. У мене залишились гарні емоції.
п'ятого та шостого березня у Львівській Боско-арені відбувся дев'ятнадцятий чемпіонат України з черлідингу. Організатором змагань стала Всеукраїнська федерація черлідингу. Понад тисячу шістсот спортсменок з тринадцяти регіонів України показали свої здібності та результати кропіткої праці. Вдало представили Дніпропетровську область і здобули свої нагороди і спортсменки з Кам'янської дитячо-юнацької спортивної школи номер два «Прометей». За результатами першості наші дівчата Аліса Квашукова та Єлизавета Тимофєєва увійшли до складу національної збірної. Вони будуть представляти Україну у чемпіонаті світу в Сполучених Штатах Америки та чемпіонаті Європи в Італії. Вітаємо дівчат та пишаємося кожною спортсменкою. А тепер час дізнатися прогноз погоди. На четвер передають мінливу хмарність. Температура вночі близько плюс п'ять градусів. Вдень прогріється до плюс чотирнадцяти. Вітер південний до шести метрів на секунду. На п'ятницю передають опади. Трохи похолодає, вдень до плюс восьми і хмарно. Наразі у мене вся інформація для вас. У студії працював Володимир Кравченко. Бажаю всім безпеки та затишку, а жінкам здійснення найзаповітніших бажань. Перемога неминуча. Віримо у неї. На все добре.